Доброго дня, мої любі глядачі! Ви на каналі ЛОГО СВІТ і сьогодні казка Лисиця і рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. Тим днем, що сьогодні, це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка йому тоді: тепер я бачу, що з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у, у світі, коли на ногах зуби? Признавайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те і правдою було, а тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим наввипередки, я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть он де на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той злетить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичкиного хвоста, подовгав усі вісім своїх ніг та й гукнув «Но!». От лисичка й подалась впродовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, де той рак чимчикує, аж чує позад себе: Та й забарилась ти, лисичко, я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роздявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялась з рака. Ось і казочки кінець. Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавих казок та історій.